Отже, хвіст. Хочете собі його відростити? Я от знаю багатьох молодих людей і навіть одну бабусю, яка має таке бажання, <clears throat> таку схотінку і мрію. І я не буду вам говорити про те, що це буденна річ, відростити хвіст — це як два пальці до асфальту. Але я скажу вам, що це і не є фантастика. Адже люди в минулому мали хвости, наші предки, тобто якісь покоління тому люди мали хвости. І коли хвости почали зникати, вони не у всіх зникали одночасно. До чого це призвело? Дуже просто. Зараз у світі є певна кількість людей, <clears throat> говорять, що це десь половина відсотка, в яких ще зберігся коротенький хвіст. В більшості людей є зачатки, так звані хвоста. Якщо ви намацаєте кінець хребта в себе, уважно пальцями треба притиснути, внизу спини намацаєте, ви побачите, <clears throat> точніше, ви відчуєте там таку гульку, виступ. І це не просто який-небудь виступ, можливо, як дефект, це є залишок хвоста, <clears throat> який нам дістався у спадок від попередніх поколінь. Чи можна відростити хвіст, якщо <laughs> ви маєте таку волю? Я завірю вас, що ви дійсно можете відростити кількохсантиметровий хвіст. Але я не буду вас запевняти, що у вас вийде довгий хвіст, ну, як там, <laughs> не знаю, в собаки. Бо це індивідуальна річ. Але я завіряю вас, що спробувати варто. І тут я вам в цьому відео подам методу, яка, на мою думку, є оптимальною, яку я почерпнув з багатьох джерел, просто синтезуючи знання. Отже, почнімо. З чого має ваша робота над собою щодо стимуляції росту хвоста починатися? Перше, <laughs> як я вже і казав, намацайте кінець хребта. Це внизу спини, самий низ. Ведіть пальцями, промацуйте хребці, аж поки не намацаєте останній. В кого зайва вага, ну мацайте трошки з більшим притиском, будь ласка. Ось я в себе намацав. І намацав оце, звичайно ж, закінчення, з якого хвіст ми і будемо ростити. Чітко собі запам'ятайте, зафіксуйте. Далі вам <clears throat> знадобиться раствор, <laughs> вірніше, навіть декілька растворів. Перше, для того, аби певні речовини, які будуть кісткову і хрящову тканину стимулювати до росту у місті, де ви <laughs> хочете бачити хвіст.
Вам треба нанести кислоту. І, звичайно ж, ви не можете наносити кислоти, які вам сильно пошкодять шкіру, ви маєте про себе дбати. Тому я раджу використовувати побутові кислоти, які є безпечними. Вони не дадуть вам якогось миттєвого ефекту, але інші кислоти просто вам нашкодять. Тому використовуйте лимонну кислоту, купіть собі лимон і лимончиком кілька разів в день, до 3 разів на якусь марлю собі кладіть в тому місці, можете лейкопластером приліплювати лимонну кислоту для того, щоб пом'якшити шкіру, відкрити її пори і аби туди проникали оці речовини для стимуляції росту. Тому що сама кислота – це лише допоміжний засіб. Тобто лимонну кислоту ви наносите, скільки вам треба так наносити кислоту на марлю там чи що, і приклеювати пластером. <clears throat> Я думаю, вам буде достатньо десь один тиждень часу. Тоді у вас все запрацює, тобто пори відкриються і перспектива вже буде хороша, хороша відростити. Далі вам треба вже наносити те, що <clears throat> викличе ріст. Як викликати ріст кісткової хрящової тканини хвоста? Звичайно, що треба туди накласти компонентів, які б організм собі вбирав, як вітаміни і мінерали, і використовував їх як матеріал для росту. Тому що якщо ви будете просто вживати там додатково якісь мінерали, кальцій, <clears throat> то воно не буде вам йти в бонус, тобто для подовження цього виросту, для відновлення хвоста. Тому доведеться наносити як шпаклівочку і використовувати, що я раджу. По-перше, це шкарлупа яйця, тому що вона є, ну, дійсно колодязем речовин, які якнайкраще стимулюють ріст кісток. Навіть я в одному зі своїх відео радив для збільшення загального росту вживати шкарлупу. Але зараз не про це, зараз про хвіст, тому ви маєте шкарлупу дрібненько перемолоти. Візьміть собі якийсь блендер, міксер, перемолоти на порошечок. <clears throat> Цього буде більш чи менш достатньо. Далі вам знадобиться шкіра, тому що різні ліпідні речовини, пептиди, які містяться у шкірі, якнайкращим чином сприяють росту хрящів. І вам потрібно це. Я раджу використовувати свинячу шкіру. Не вигадуйте тут велосипед, біжіть на базар, купіть собі свинячу, можливо, ратичку. Тому що, ну, от, куряча, зокрема, шкіра підходить, ну, значно менше, все ж таки свиня людині ближче. Берете ратичку, <clears throat> здираєте з неї шкіру, можете з ратички зробити собі хоч холодець, хоч що, але шкіру здираєте і робите те саме, що і з яєчним, зі шкарлупою яєчною. Ви її маєте перетерти або перемолоти. Далі Вітаміни і мінерали. Я вас попрошу побігти в аптеку і купити собі комплекс вітамінів і мінералів якнайширший. Це має бути вітаміни групи А, Б, С, Е, <clears throat> вітаміни групи F і У. Можете, якщо разом цього всього не буде, купити декілька препаратів, які містять ці вітаміни. Ви їх додаєте туди в пропорції десь, напевно, до 50 грам собі яєчного порошку і до 50 грам шкіри, зважте це, додаєте 1 десяту, тобто це має бути 5 грам цих вітамінів, суміші з цих вітамінів. Якщо це порошок, якщо це каплі, розраховуйте строго 1 до 10. Коли ви це все змішали, <clears throat> вам далі треба придбати собі щось схоже на пластир, але велике, щоб дозволило вам, ну, ніби начерпнути цього роствору, приліпити собі у місці, де ви відрощуєте собі хвостик. І цей раствор треба буде на собі носити, не знімаючи, з дня в день. Ви повинні, напевно, замінити старий раствор на свіжий, коли мине 3-4 дні, тому що воно може псуватися і може вам провокувати різні негативні явища на шкірі. Тобто пораджу вам скоріше до 3 діб носити і далі робіть новий растворчик, <clears throat> мастіть оцей, вам треба якусь ватку, щоб влізлося, це у вас буде близько 100 грам раствору. Приліпили, і це, тобто ви будете як в якомусь крихітному підгузничку, тільки він буде трошки, ну, над задом, правда? Не соромтеся, воно не буде багато місця займати, не буде з вас стирчати, ви не спалитесь, якщо раптом вам перед дівчиною чи перед хлопцем навпаки треба презентабельно виглядати, цей невеличкий такий імпровізований підгузничок вам не зашкодить. Далі, чи варто притримуватись якоїсь дієти? Дієта має бути найбільш нормальна, виправдана для вас, тобто хороший спосіб життя, маєте погані звички, алкоголь, тютюн, наркотики, доведеться це все поставити на паузу, поки ви носите це. <clears throat> Так, далі. Ви не зможете відростити свій повноцінний хвіст, ні разу не перервавшись від процедури, просто тому, що шкіра, яку ви розм'якшили лимоном, буде вам так само назад стягуватись, закривати, як вхідні ворота свої. І ці речовини будуть переставати потрапляти на шкіру. Тому ви, напевно, щотижня наносите собі знов лимон Лимонну кислоту, тобто лимонний сік, точніше, <clears throat> лимонний сік, і проносіть його, тобто добу, після чого знову ліпіть раствор і знов цей ваш міні-підгузничок клейте. Минає 7 днів, ви знов робите собі день для пом'якшення шкіри, бо шкіра затвердіє і ефект буде нульовий. Ось і весь секрет. А скільки часу потрібно, аби хвіст прорізався і проклювався? Хвостик проклюється у вас буквально за місяць-другий, але спочатку він у вас буде виглядати просто як таке потовщення на шкірі. Ви його не впізнаєте. Якщо говорити про хвіст, який видно оком, яким можна навіть вильнути, <laughs> ну, знаєте, <laughs> як то в собак, то такого я би очікував вже ближче до півроку часу. Так, півроку, це не швидко робиться. І я не знаю інших способів, аби відростити хвіст, можна просто собі пересадити хвіст від якоїсь тварини, якщо ви маєте багато грошей, тобто є пластична операція, то вже буде миттєво і дуже дорого. Це ж дозволяє економно і природньо відростити хвіст. В когось він буде довгий, пишний <clears throat> і навіть такий шерстистий, бо я бачив хвости в людей з чорною шерстю, досить такі імпозантні. В когось він коротенький, виростає лише на кілька сантиметрів. 3-5 сантиметрів і може бути лисий. Дивіться, би ви не злякалися, бо, можливо, ви собі зараз будуєте тут ілюзії, що у вас буде такий розкішний, ну, як коня. Ну, такий, <laughs> на жаль, обіцяти я не можу. Всі ми різні, і дехто більше, дехто менше відійшов уже від предків. Тому комусь важче, а комусь навпаки добре йде. Дивіться вже самі, які ви, пробуйте і намагайтеся. Якщо інструкція вам сподобалася, обов'язково вподобайку вліпіть і запульніть її десь у ті фейсбуки і на свої сторінки. Тому що я не так вже часто зустрічав подібні поради і думаю, вони багатьох би врятували. Ну все, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, я вам трошки налагодив життя. І тепер ви будете мати більше вдоволення від всього, що робите. Дякую, па-па.